Ну, безпеково, в першу чергу, ми повинні знову пам'ятати, що виключно власне виробництво повинно бути. У нас, наприклад, є система ППО, які вже пройшли випробування. Три навіть установки вже зроблено. Про це пан Бадрак, відомий аналітик військовий, писав. Тільки наше Міністерство оборони просто не фінансує виробництво нашої ППО. От і все. Запитувати треба собі, де чим займається Міністерство оборони, чому виробництво не тільки ППО не фінансує, чого чекає і так далі. От з чого треба починати. Ресурс, який є в країні, ну, є достатній для фінансування виробництва власної зброї. Тільки у нас Національний банк і різного роду шахраїв типу банкірчиків, вони вдають, що в країні нічого не відбувається. Спробуйте отримати кредит на фінансування оборонки, ви здивуєтесь. Нас часто говорять, що нема грошей, є гроші. Компанії, які себе зарекомендували, не мають постійні контракти з Міністерством оборони, можуть випустити облігації десь на 80 мільярдів гривень. Банкірчики з державних банків можуть їх викупити, Національний банк може дати рефінансування. Одразу ж увільється 2 мільярди доларів виробництва нашої зброї. З цього слід починати. З себе треба починати, а потім задавати запитання всім іншим. Так? Тому що вони теж задають запитання всім іншим, а як то у вас там, дивіться, що у вас там, бруківку міняєте, там, да, квіточки висаджуєте, так, ремонтуєте те, що не потрібно, а потім запитуєте нас, чому ми вам повинні допомагати. Тому що в першу чергу з себе треба починати.